Друзі, всім привіт! Значить, давно хотів зняти відео іще на якийсь сікатор. Попереднє відео було у мене в тому році на сікатор ProCraft, а в цьому році, думаю, треба вже щось зняти нове, бюджетне, не за захмарну ціну. І тут мені магазин «Дачник» запропонував от таку тушку A B S Professional H двадцять п'ять п'ять S P. Отакий в кейсику. Ну, я вирішив вам зняти. Тому давайте глянемо, що нам прийшло. У нас є інструкція і гарантія. Потім у нас є точилка, мастило змазувати і ключик з отверточкою. Ну і саме головне — це сікатор. От. Закриваємо. От у нас такий сікатор, безщіткова е, модель. Це йде тушка, ручка приємна, резинова така. Ну і саме головне, що приємна ціна. Давайте перше, що хочу сказати іще за батареї. Сьогодні провіримо на батарейці ProCraft і на батарейці Vitals. Ось такий Vitals, вісімнадцятивольтова батарейка, дві ампер години. І ProCraft, двадцятивольтова, пише дві ампер години. Просто провіримо, чи все ж таки він включається від цих батарейок. Посадка в нас іде Makita, три контакти. Так. Открили. Так, що тут у нас? Ну, можна сказати, він і не дуже повільний. Тому... О, переключив. От давайте якось отак покажемо. Значить, у нас, коли ви на менше переключили, вже відчувається, що трішки повільніше він працює. Давайте зразу заміряємо, яка ширина отут у самому початку захвата у нас іде двадцять два з половиною, всередині двадцять, ну, майже в самому низу одинадцять. Давайте розкриємо його. Розкрили. Книжка пише, я так розумію, що самого сікатора вісімсот грам, і максимально на що він може розкритися, це тридцять міліметрів. Да, все вірно ось. Максимально ось тут. Ну тут даже, якщо даже так брати, тридцять три, трошки нижче всередині двадцять два.
І в самому низу це у нас виходить п'ятнадцять. Ну це так, на глаз я все заміряю, нема ніякого тут такої точності, книжка пише тридцять міліметрів. Тому давайте ще виключаємо його і пробуємо батарейку з Прокрафта. О, батарейка ця туго находить. Ну, все те саме, бачите, працює. Також тут є штучка для вірьовочки, щоб надівати на руку. Ну що, давайте пробуємо його в роботі, як він працює. Так, ну що, зараз у нас тут є оріх виріс. Він нам не потрібен. Не побачимо на оріху. О, ну, в принципі, оріх нормально. Без проблем. Так. Ну ось, давайте зараз, в принципі, побачимо. Ось підійди, ось зріз покажи. Ось такий. Оце зріз. Потім оце зріз. О, чуєте, аж тріщить. О. О. Чуєте як? Ну, так, в принципі, нормально. Нормально вже тоді, от, оце його розмір. Оце таку він откусує спокійно, без проблем. Тому, бачите, тут сучок. Ну, а це взагалі. І ще хочу вам сказати, тут у ньому є такий екранчик, де на ньому написано, скільки заряду батареї і скільки ви зробили різу. Зараз у нас показує дев'яносто дев'ять процентів заряду батареї. Абрикоску. Так, давайте тепер тут.
От, бачите. Заганя... Давайте попробуємо ще соснову рейку двадцять на двадцять і двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять на двадцять бере спокійно. А от двадцять п'ять на двадцять п'ять не хоче з першого разу. Ви бачите самі. От. Всі зараз ріжуть піддони. Давайте і ми спробуємо. От. Так він не візьме, звісно. А от так спокійно. Ну. Ай-яй-яй. Так, друзі, ну що, протестували ми цей сікатор A B S від магазину Дачник. На магазин, до речі, залишаю посилання на під відео. Там його можна замовити або іще більш детальніше дізнатися про нього. Знаю, що цей сікатор стає на подовгувач Profitec. Також можна е, туди його прицепити. Значить, зараз у нас заряду на табло вісімдесят відсотків, різів шістсот.
Е, порізали, на відео ви самі побачили, як він ріже, е, товщину, яку він ріже. Значить, пробували від самого маленького до самого великого. Ну, в принципі, друзі, як брати його тушку по цій ціновій політиці, яка є, плюс ще три роки гарантії, наскільки мені відомо. Ну і безщітковий двигун у нього, тому я думаю, він на свої гроші відповідає. Ну, а вам бажаю всім мирного неба над головою, бережіть себе і до нових зустрічей.